Найчастіші помилки в домашньому догляді. Перша помилка – неправильний режим. Ви занадто часто або взагалі рідко наносите даний засіб. Друга помилка – це невдала комбінація інгредієнтів. Ви знаєте, що деякі інгредієнти можуть підсилювати агресивну дію один одного або, навпаки, нейтралізувати ефективність. Наступне – це неефективний склад і концентрація. Один і той самий інгредієнт в різних концентраціях може бути ефективним або ні. Наступне – це неправильна текстура. Те, що не підходить одній шкірі, є для неї щільним, підходить іншій. Тому правильно вибирати текстуру – це запорука успіху. І остання, п'ята помилка на сьогодні – це невідповідність сезону. Те, що підходить на осінньо-зимовий період, не завжди відповідає потребам нашої шкіри весною та влітку. Тому на це також потрібно звертати увагу. Щоб ви не робили таких помилок, команда Face Zone вже попрацювала. Тому в вашому особистому кабінеті підібрані засоби, які точно відповідають і за концентрацією, і за інгредієнтами, саме тому, що потрібно вашій шкірі. Нехай ваша шкіра завжди радує вас своїм відображенням у дзеркалі.